Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це таро-прогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня двадцять третього року. Я взяла нову колоду, вірніше, вона не нова, нова в тому, що я з нею не працювала. Ем, як вона називається, якось, щось про метеликів, здається. Коробочку там залишила на другому столі. І так, дивіться, тому дуже строго не судіть, але мені захотілося, щоб було якось яскраво, щоб було якось трошечки гарно. Здається, хризаліс, хризаліс таро. Гаразд, це моя одна з перших колод, ось, але хочеться вам зробити трошечки приємне. І ми починаємо, як зазвичай, з овнів. Що чекає овнів саме з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня? І в нас іде король. Король, король е, дзеркал. Король дзеркал – це король кубків. Тобто якісь приємні розмови, якісь приємні речі, приємні люди, друзі, доброжелателі. Щось дуже таке приємне, емоційне. Ось, я би навіть сказала, ну, через те, що тут король, навіть що це, вірніше, навіть через те, що це король, але тут у нас є кінь, можна сказати щось з дороги. Це і військові можуть бути рідні, близькі, хороші новини, обов'язково хороші новини. Це можуть бути якісь взагалі новини, звістки якісь, подорожі якісь. Це хороша карта, це приємна, емоційна, радісна, така, яка інтуїтивна теж, все, що нас переповняє. Якщо ви жіночка, можливо, що ви зустрінете, на кінець, то зустрінете ту людину, яка вас розуміє, яка вас з ніжністю на вас дивиться. Цього тижня стопроцентово будуть якісь примирення, хороші, приємні речі, обговорення і тому подібне. Тобто у овнів все в ажурі, будемо так говорити. Тепер у нас тельці, а тельці у нас шістка, ну це ці, я забула, як це називається, не папірус, а, але неважливо. Шістка, це мечів, я так думаю. Ось, це взагалі-то, взагалі-то якісь, якась дорога може бути. Це, знаєте, відповідальність взяти. Це якесь, знаєте, таке Якщо взяти по класиці, так? Але якщо ми дивимося на цю карту, це щось таке, майже як і тут, примирення, щось дуже приємне. Я би сказала, що це може бути навіть, ви знаєте, чоловіче з жіночим, тому що слон, я тут бачу слона, як, знаєте, щось таке велике, сильне, як чоловік, так? І ніжне, якесь таке дуже хрупке, як жінка. Бачимо, тут у нас є метелик, так? Крильця. Можливо, це якась трансформація, тобто переміна місця. Ви переїжджаєте з одного місця на інше, якась дорога, можливо, навіть я тут бачу відрядження може бути дуже відповідальне, покладаються на вас, можливо, якусь місію ви цього тижня будете виконувати. Ця місія може бути і для роботи, і для країни, і для вас особисто, для вашої сім'ї. Теж хороша карта, теж відповідальна, вірніше, теж хороша, але відповідальна. Це така серйозна, логічна карта. Продумайте свій шлях, не просто так якось спонтанно. Тепер у нас ідуть близнюки. Близнюки у нас іде, це, дивіться, тринадцятий аркан. Зазвичай тринадцятий аркан – це смерть, так? Але ми тут не бачимо смерті. Це, навпаки, якась трансформація, це якась гармонія, можна сказати. Це щось таке, як я ще раз наголошую, хто дивився спочатку, це нове таро, я, верніше, не нове, старе, давно забуте, я його ніколи в руки не брала, бо воно трошечки інша в ньому характеристика, тобто інша система. Але мені захотілося щось приємне. Це якась, знаєте, щось відходить старе і починається нове. Тобто я тут відчуваю по цій карті, закручується у вас нова спіралька, нова е, сторінка, наприклад, е, глава перша починається у вас, е, глава друга чи третя, якась наступна. Починається щось нове. Ось, клубочок ниточок теж може значити для вас, наприклад, що це буде продовження, що це продовжується. Ось, в принципі, я бачу тут якась переміна, кардинальна переміна, переміна у свідомості. Людина міняє свої погляди, міняє своє бачення, міняє своє оточення. Ось, це карта теж дуже хороша на цей тиждень. Мені сподобалось, що, знаєте, такі жовто-блакитні кольори, я як подивилася, от захотіла щось таке гарне. Тепер у нас йдуть раки.
А раки в нас, що у нас тут? Десятка дзеркал. Дзеркала у нас кубки. Тобто повна картина щастя. Тобто, на кінець-то, дорогі раки, вам випадає, значить, ця колода вам на щастя, всім ракам. Бажаю цього тижня щастя. І так само і таро. Бажаю повного щастя. Тобто цього тижня ви е, отримаєте по повній е, і заручини в когось, і якісь юбилеї в когось, і щось таке, знаєте, приємне, знайомства, зустрінете друзів, якісь дуже приємні, дуже такі аж взахльоб емоції. Це може бути щось із минулого, чомусь я відчуваю так. Я інколи не зчитую тільки з карт, а що я відчуваю? От мені відчувається, що щось з минулого, щось таке, що ви десь далеко в себе в душі приховали, воно вспливе, воно дасть про себе знати, і це вам якось дасть, якась трошечки ностальгічна, можливо, карта, але це вам дасть якоїсь сили, якоїсь радості, якісь хороші звістки теж я тут відчуваю. Дуже приємні, радісні, якісь запрошення можуть бути теж. Ось якось так. Тепер ідемо, після раків у нас льви. Щось я перевернула. А у льви у нас, дивіться, це мудрість. Хоч це і підвішений, так, або повішений, можна сказати. Тут у нас повна програма мудрості. Ну, льви у нас, якщо ви знаєте львів, <laughs> я шуткую, а ви маєте їх знати. Ось, то вони такі більш імпульсивні, запальні, щось вони кудись спішать, щось перемагають, амбіції граються. А тут дуже мудрий тиждень у вас. Тобто, можливо, ви маєте справу з постаршими людьми. Можливо, що ви на кінець-то розпутали якийсь клубочок. Ось ваша мудрість, тобто не спішіть цього тижня, ось це порада номер один, не спішіть, добре обдумайте. Ви розплетете якусь дуже, наприклад, важку справу, заплутану справу, чи то у вашій сім'ї, чи то на роботі, чи то десь ще. Яка, якась справа, яка вас мучила, можливо, десятиліття, наприклад, якщо ви вже трошечки у віці, так? Ось, можливо, ви зрозумієте, що ви, наприклад, досягнули того віку, а, тої мудрості, а, не старості. Ось, а, як то кажуть, старость приходить одна, але у вас прийшла мудрість. Мудрість у ваших справах. Можливо, що до вас будуть звертатися якісь люди по допомогу, про мудру пораду. Ось тут я бачу, звичайно, від вас. Це може бути і відвідини до психолога, до якоїсь людини-гуру, наприклад, людина, яка вам допоможе.
Ось, що може бути ще. Ви знаєте, з другої сторони, якщо ви дійсно зайшли в глухий кут, ви з нього цього тижня вийдете. Якось так. Тепер йдемо до дів. Красота, дивіться. А у вас імператриця. Шикарна карта. Це багатство, це добробут, це радість, це жіноче щастя. Якщо ви жінка, то ви відчуєте цього тижня справжнє жіноче щастя. Хтось завагітніє, або якісь родичі, знайомі, десь від когось почуєте, можливо, ваші внуки, ще щось, щось таке, знаєте, домашнє, пахуче, запахне літом по-справжньому, запахне радістю і щастям, можливо, таке материнське щастя може бути. Ось, це може бути і розквітання ваших квітів вдома, якісь результати, якісь, наприклад, урожай чогось. Це карта хороша, інколи сімейна, але це більше жіноча енергетика, така, знаєте, цілий тиждень буде у вас така земна енергетика, справжня енергетика, така справжня жіноча енергія. Якщо ви чоловік, то по-хазяйськи будете вирішувати свої справи. Ну і знайомство, можливо, з такою жінкою. А може ви зрозумієте, що ваша дружина така хазяйка найкраща і найгарніша. Тепер йдемо до Терезів. Ой, вибачайте. А Терези, дивіться, це два кубки, мої любі. Це хороша карта. Я вас вітаю. Тобто це може бути і дружба, не обов'язково якась, якесь кохання. Але в першу чергу, звичайно, кохання. Це і щирі, справжні друзі, це людина на вашому рівні, це людина, яка на вашу, знаєте, як німці кажуть, на погляд очей. От коли очі до очей сходяться, це коли не дві половинки зустрілись, тут коли два всесвіти зустрілися, похожі один на одного. Тому і тут, я, ось мені сподобалось, тут два дзеркала. Тобто я так бачу, що тут приємні розмови, зізнання в коханні може бути. Це любов з, пер... з великої букви, як то кажуть. І для чоловіків, і для жінок. Можливо, ви з кимось познайомитеся, можливо, повернеться ваша кохана людина. Ось, дуже гарна карта. Це і дружба, звичайно, це і приємні розмови, це і якісь угоди, до речі, теж можуть бути, якісь пропозиції. Ну, хороше, одним словом, чудовий тиждень. І хай вам щастить. Тепер у нас скорпіони йдуть. А скорпіони у нас Це теж у нас кубки, але це сім кубків, так? Це якісь розбиті ілюзії. Тобто ви чимось зачарувались або кимось, так? І бачите, надбите дзеркало. Тобто ця карта говорить, що ви втратили надію на щось, ви втратили любов до когось, ви розчарувалися в комусь. А ви знаєте, дивіться, порада цього тижня – не очаровуйтеся е, ніким, тому що якщо очаруєтесь, то будете мати проблеми. Но якщо ви вже а, зрозуміли, розчаровані, а, прийміть це як має бути. А, не розмлямлюйте, не розтягуйте, не журіться, займіться чимось і відвлікайтеся, це в першу чергу, і плюс шукайте, чим ви цю пустоту заміните. Може бути, що дуже багато якоїсь хибної інформації, просто влив буде інформації. Поменше в інтернеті сидіть, це порада цієї карти, поменше слухайте доброзичливців, не звертайте увагу, хто вам хоче щось порадити, якщо ви їх не питаєте. Тільки тоді, коли ви запитали, має право людина вам щось сказати. Ось такий у вас тиждень. Тобто це не є пропаще щось. Тепер йдемо до стрільців. Вау! <laughs> Взагалі-то це двадцятий аркан, це якась, знаєте, прозріння, прокинулися, весна прокинулася, можна сказати. Це трансформація, зміна погляду, людина міняється, людина розвивається, це дуже добре. Але по цій карті я відчуваю тут, ви знаєте, ви щось пережили дуже важке, дуже щось тяжке, якась новина, якась щось сталося, можливо. І тут ви, знаєте, як з попелу встали і стала з вас жар-птиця. Це хороші новини можуть бути. Взагалі-то зазвичай, якщо брати по класиці, це падіння Атлантиди, це Армагеддон, але тут я цього не бачу. Тут навпаки підйом, розквіт, це удача, це на кінець-то ви розквітаєте, цвісте і пахнете. І чоловіки, і жінки. Це може бути і знайомство, це може бути, хто вірить в карму, якась карма вам прийшла, але в позитивному розумінні. Тепер йдемо до козирогів. А у козирогів у нас мечі, четвірочка мечів. Це, а, можна так сказати, у вас, знаєте, якась ви в спячку впали, якась пауза, можливо, ви прихворіли. Наразі ви відпускаєте щось старе, ви пережили якусь біль, тому що трійка мечів – це коли велика біль, різка біль.
Тут ви відпочиваєте, ви, можливо, ви просто захворіли були, так? А тепер у вас іде на поправку, можна сказати. Це коли людина набирається сил саме у бездіяльності. Тобто візьміть собі паузу, ця карта радить, нічим не займайтеся, ні про що не думайте, краще виспіться, оце перше карта, ні з ким не спілкуйтеся, не дратуйтеся, взагалі відійдіть від усіх справ і людей. Ось, від усіх новин. Вам потрібен наразі спокій, тому що попереду тяжкі часи. У нас іде потім іде п'ятірка мечів. Ви, звичайно, можете цю п'ятірку мечів і перестрибнути, і зразу піти в щось нове. Але це залежить, звичайно, від вас, як ви наберетеся енергії. Тобто бій можете одним махом виграти. Це буде наступна карта. І так, тепер у нас ідуть а, водолії. А, вісімка а, камінюк, каменюк, каміння. Тобто це, здається, монети. Вісімка монет – це важка праця, це якась кропітка праця. Від вас ем, потребується цього тижня усидчивості, уважності, все довести до кінця. Ви будете старатися, можливо, що вам дадуть якісь сверхурочні. Звичайно, за цю карту ви отримаєте, як сказати, ще не цього тижня, цього тижня прийдеться попахати, так? Але на наступний тиждень ви можете отримати якийсь сюрприз. Навіть не сюрприз, а просто якусь, ну, ну не грамоту, але якусь винагороду. Ця карта зазвичай тягне за собою винагороду. Як ви попрацюєте старанно цього тижня, але, дивіться, завжди є але, робіть все в задоволення. Якщо ви будете себе заставляти, себе пригнітати, ой, я мушу на четвіреньках, на карачках, я мушу це доробити, там, наприклад, досадити город чи ще щось, звичайно, це буде не в задоволення, і той, та городина, та, наприклад, той урожай, він може десь пропасти, тому що ви вклали сюди нехорошу енергію. Тому перша порада цієї карти – так, працюйте, нелегка праця, але робіть це в задоволення, вкладайте туди позитивні емоції, думайте жартома, наприклад. Зробіть собі якусь техніку і жартома щось вкладайте, якусь позитивну енергію. Тепер у нас риби. А в риб, дивіться, яка красота, у нас тут колесо фортуни, тобто на кінець то вас закрутить, вирій щастя крутиться навколо вас. Це приємна карта. Я тут відчуваю дуже приємну карту. Я відчуваю тут якісь такі, знаєте, приємні моменти цього тижня, якісь, знаєте, такі, як кажуть, Німецькою кажуть schicksalshafte моменти. Це якісь такі, знаєте, моменти щастя будуть цього тижня у вас. Щось може повернутися старе. Колишній коханий, колишній чоловік, колишня дружина, колишні друзі. Хтось може дати про себе, це приємні моменти якихось розмов, це циклічність ця карта. Тобто щось може повернутися, а може просто повернутися до вас щастя. Я бачу це так. Це тако, так само кармічна карта. Ось, дуже приємна, дуже хороша. Ось, і тут у вас на дні колоди четвірка монет. Бачите, які скарби. Тобто ось це щастя вас веде, бачите, сходинка йде до якихось скарбів. Я бачу для риб чудовий тиждень, прекрасний, тобто ви зробите якісь запаси. Бачите, яка скринька шикарна. Я прямо в захваті. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за вашу увагу. Бережіть себе і гарного всім тижня разом до перемоги. На все добре, мої любі.